У мене сьогодні коротке слово, хотів молитися за нашу владу, але я задумався деякий час тому, років так 5, напевно, тому, за нашу країну, за наш економічний стан. І чим більше я думав, тим більше я починав розуміти, що все починається з мене. Ну, можливо, не все, але багато чого починається з мене. І є одне місце в Біблії, я його зачитаю зараз, ми над ним декілька хвилин пороздумуємо. Це Матфія, 22 глава, 22 розділ, 15 вірш. Тоді фарисеї пішли і умовлялись, як зловити на слові його, і посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: «Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий». І принесли динарія йому. А він каже до них: «Чий це образ і напис?» Ті відказують: «Кесарів». Тоді каже він їм: «Тож віддайте кесареве кесарю, а Богові Боже». Почувши таке, вони диву далися і, лишивши його, відійшли. Це місце. Знаєте, одного разу я їхав в тролейбусі, ну, і багато разів їздив, але одного разу я їхав, і це був перші роки мої, як я в Києві був, років, не пам'ятаю, там більше 10 тому. Я був студентом, і я був студентом-зайцем тролейбусом. Я ніколи не купував квитки, і одного часу Бог до мене проговорив, що якщо я хочу зміни якісь в своєму житті, зміни в житті економічному, треба почати з квиточка. І з того часу я став купувати квитки, і, знаєте, моя совість стала чиста, бо до того завжди я так відчував, ну, щось не то. Я не молився: Боже, проведи біля мене контролера, щоб мене штрафував. Ну, деякі так моляться, да? Але і мене штрафували. І я знав, як вийти якби з чистим, щоб без штрафу, і все чесно було. Ну, в общем, я був студентом. Але пройшов час, і Господь мені, я вірю, Духом Святим в серце проговорив, що якщо я хочу, щоб в моєму житті почалися зміни там в фінансовому плані, то потрібно почати з малого. Це мале в мене був квиточок в тролейбусі. І тепер, це просто як приклад. І тепер завжди я намагаюсь, коли їду, по мірі можливості купувати. Якщо нема можливості купити там одну зупинку, то я там запам'ятовую цей борг, потім купую два квиточка, там їх викидаю. Ну, це просто як приклад. Але знаєте, в Біблії написано, що ми щойно прочитали, Бог сказав: віддавайте кесарю кесареве, а Боже Богу. Можна подумати, що ми люди духовні, і ми молимося на нашу владу, і тому нас податки не стосуються. Але я вам хочу сказати, що ми живемо в цьому світу, і економічна складова нашої країни, вона складається з кожного із нас. Тому якщо я буду жити чесним життям перед нашою державою, Не вона переді мною, це вже друге питання, це якби на їхній совісті, а я буду відносно нашої влади, відносно нашої держави поводитись чесно, то я вірю, що Господь буде благословляти в першу чергу мене і вас, хто буде це робити, а потім далі вже як вийде, я Божих планів не знаю. І тому в цьому місці написано два таких моменти: кесарю кесареве, а Боже Богу. Я вірю, що Боже Богу ми намагаємося по мірі можливості віддавати. Ми молимось, ми проповідуємо Слово Боже, але інколи, як написано, кесарю кесареве, ми не віддаємо. І тому хай задумається кожен про себе. Чи віддаємо ми, чи порушуємо ми закони? Я не тільки про гроші кажу, це не тільки там якісь податки, чи там ЖКХ заплатити, в декого немає можливості заплатити за ті комунальні послуги, тобто ситуації різні. Але взагалі, чи віддаємо ми нашій державі або іншим людям те, що наче нам здається, воно не є справедливим. От є такий закон, ми потрібні, так треба поступити, а нам от здається, що він неправильний закон, і я йду свідомо на порушення цього закону. Це не є правильно, я рахую. Тому що в Біблії написано, що ми на цій землі ми живемо і покоряємось тим законом, який тут живемо. Що для чого Божий слуга носить меч, написано? Для того, щоб карати тих, хто робить якусь провину. Для чого нам міліція? Для того, щоб захищати нас, ну, в теорії. І, знаєте, ці всі моменти, вони складаються в єдине ціле. І ми, як християни, я як християнин, я просто прийняв рішення, що Господь, я не знаю, чи мої вчинки з той квиточок, чи там, я не знаю, щось там, сміття, яке я викинув не на вулицю, а в смітник, чи воно принесе дійсно чистоту, якщо навколо там 10 тонн іншого сміття. Але я знаю, що тим папірчиком, який я викинув в смітник, моя совість, вона буде чиста. І тому я можу з чистим серцем приходити до тебе і молитися за нашу країну, не осуджувати її, не осуджувати президента чи уряд, чи там, неважно кого, хто при владі. А я можу молитися, і моє серце буде чисте. То, що я роблю, я поступаю по закону тої країни, в якій я живу. І друге місце – це Псалом. Це книга Псалмів, 71-й псалом. Починається. «Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а вбогих Твоїх справедливістю». Соломон пише, що Господь, щоб він дарував справедливість, щоб він давав мудрість цареві, щоб він судив справедливо. І тому я зараз хочу, щоб ми молилися за дві речі. Перш за все, перша річ – це те, щоб ми молилися за кожного за себе і за наш стан перед нашою державою, наше положення, тобто перед нашим суспільством, що ми вкладаємо, який внесок ми робимо. А друге, щоб ми молилися за нашу людей, які приймають якісь закони, які мають вплив, щоб вони також робили це правильно, щоб Бог їм дав свій страх. Але саме обов'язково за ці два моменти, тому що якщо ми молимося тільки за владу, а самі осуджуємо її і робимо все, щоб влада була посміяна іншими людьми. До речі, це також приклад, не приклад, а такий негативний, що я інколи себе ловив на таких словах, що от я деколи з друзями міг просто там, от, ну, всі прикалуються з наших, там, не буду називати їх там міністрів, які там, можливо, погано знають якусь мову там нашу, але я, ну, теж так смішно, там, па-ха-ха, хі-хі, але потім я зрозумів, що Господь, ти сказав молитись за них, а не сміятись з них. І, знаєте, це також є проблема для багатьох віруючих. Тобто, ну, кожен знає своє серце. Тому неважливо, які в нас є люди при владі, а ми повинні молитись за них.